Дітки, ви знаєте, наша батьківщина – це Україна. Всі ми повинні любити нашу країну, бо це наша рідна земля. На ній ми народилися, тут живуть наші батьки, тут коріння нашого українського народу. Хоча наша країна багатонаціональна, живуть тут і українці, і росіяни, молдавани, євреї, греки, болгари та інші. Ми всі українці. І рідна мова для всіх нас, українців, це українська мова. Ми повинні, діти, шанувати, любити та вчити свою рідну українську мову. Послухайте легенду про українську мову і запам'ятайте її.
Ділив Бог між народами землю і дарував їм мову. Роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно увечері приходять козаки, розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, оселедці їхній вітер розвиває. Стали і мовчать. Де ж ви були, козаки, коли я усіх кликав, запитує Бог. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Ну що ж, залишив я трохи землі і для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими? Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати, відповів Соловейко. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
Дітки, послухайте вірш про українську мову і вивчіть його. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Про що розповів вірш? Про українську мову. Яка вона? Світла, багата. Мова кого? Мами й тата, дідуся і бабусі. Послухайте ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Дидактична гра «Мова яка?». Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Рідна. Мова яка? Калинова. Мова яка? Материнська. Мова яка? Мудра. Мова яка? Джерельна.
Мова яка? Веселкова. Мова яка? Барвінкова. Мова яка? Крилата. Мова яка? Казкова. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Сонячна. Мова яка? Багата. Мова яка? Дзвінка. Мова яка? Щедра. Мова яка? Свята. Мова яка? Світанкова. Мова яка? Колискова. Послухайте прислів'я і приказки про мову та вивчіть їх. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Слово до слова мовиться мова. Дякую за перегляд. Ви молодці, у вас все добре виходить.